Друзі, з вами Інформатор Калуш і наш щоденний стрім. Сьогодні поговоримо про те, що з сьогоднішнього дня ввійшли в дію зміни до закону про мобілізацію. Тому на нашому сайті сьогодні вийшов досить цікавий матеріал, як ми робили у Калуші витяг з єдиного реєстру призовників, військовозобов'язаних та резервістів у ЦНАПі. Рекомендуємо вам прочитати, тому що ми покроково розписали, як це здійснити. Ви можете це зробити через ЦНАП, через додаток «Резерв», є «Резерв Плюс» та через ТЦК. Також сьогодні досить цікавий день, я би сказав, навіть вечір. А саме те, що нарешті сьогодні після опівночі відбудеться довгоочікуваний боксерський поєдинок між Усиком та Ф'юрі. Чому нарешті? Тому що він вже два рази переносився через об'єктивні і необ'єктивні причини. Швидше з боку британця. Тому що спочатку він отримав травму в жовтні, коли боксував з Нганну, який до того був бойцем UFC, а потім вирішив дебютувати на великому рингу боксерському. Тоді вони його перенесли на 17 лютого, при тому, що обидва боксери підписали контракт на бій у грудні. І, як виявилося, Ф'юрі потрібно було відновитися. Тоді було вирішено, що боксерський поєдинок за звання абсолютного чемпіона на важкій вазі відбудеться 17 лютого. Все б нічого, пройшло кілька місяців, до боксерського поєдинку нам приблизно залишилося кілька днів. І що Усик, що Ф'юрі, вони розпочали підготовку у своїх таборах. І буквально за 2 тижні до цікавого бою десятиліття Ф'юрі знову <laughs> отримує травму. Як би це не звучало, він отримав розсічення. І здавалося, не знаю, як вам, мені здавалося, що він якось затягує цей процес. До речі, фонтан не працює, легенько щось там тече. Здавалося, що він чи то боїться, чи просто відтягує, або ж просто хоче більшої уваги для своєї персони. І після цього йому знову потрібна була реабілітація. І врешті промоутерами було вирішено додати умову про те, що у випадку, якщо На нову дату, яка була призначена на 18 травня, якщо хтось з боксерів не вийде на ринг, то буде змушений виплатити великий штраф понад 10 мільйонів доларів зі свого особистого рахунку. Тому нарешті сьогодні він розпочнеться приблизно, ну, як завжди, бокс. Пряма трансляція починається десь після опівночі, приблизно перша година ночі. Буде транслюватися в Україні на медіасервісі Megogo, але водночас за платною підпискою на телеканалі Megogo Гонг або на спеціальній вкладці, яка буде створена в Megogo. Також можна подивитися на іноземному медіастрімінговому сервісі DAZN. Для українців вона буде коштувати підписка понад 800 гривень. Також хотів би відзначити те, що це буде історична подія у світі боксу, бо переможець даного двобою стане першим абсолютним чемпіоном у надважкій вазі у 21 столітті. Також додам, що востаннє абсолютним чемпіоном став Леннокс Льюїс, який переміг Евандера Голіфілда в 1999 році. І тоді на кону стояли три чемпіонські пояси IBF, WBA та WBC. Тож тримаємо кулаки за нашого чемпіона і гайда дивитися після опівночі боксерський поєдинок. До того ж, на Прикарпатті сьогодні протягом цілого дня, як очікується, не буде відключень. Проте це до опівночі. Поки що невідомо, що буде 19 травня, але сьогодні усе Прикарпаття, вся Україна, побутові споживачі залишаються зі світлом, а відключення тільки призначені для промислових об'єктів. Також проанонсую, сьогодні на нашому сайті вийде цікавий матеріал, який написаний до Міжнародного дня музеїв, адже сьогодні це відзначається, і буквально сьогодні з 11 до 5 години ви можете піти у будь-який калуський музей, зовсім безкоштовно відвідати виставки, які розташовуються в наших музеях. А саме також ви можете піти у музей оселі Івана Франка. Ми вже писали, що напередодні Міжнародного дня музеїв відкрилася виставка вишитих картин другої половини, середини другої половини, перепрошую, виставка вишитих картин другої половини кінця ХХ століття. Саме тому ми вирушили до музею оселі родини Івана Франка і зробили досить цікавий фоторепортаж. Зараз ми буквально робимо останні приготування до публікації, тому очікуйте зовсім-зовсім скоро цікавий матеріал. Ми поспілкувалися з науковою співробітницею музею оселі родини Івана Франка Дар'єю Ониськів, і це була досить цікава розмова. І ви все це зможете побачити у нашому матеріалі. Також на нашому сайті, ось включився фонтан, досить красивий. Ви можете прочитати анонс про те, як Калуш буде святкувати День міста, куди можна буде піти. Зокрема, святкування розпочнуться напередодні з п'ятниці 24 травня та продовжаться до неділі 26 травня. В п'ятницю 24 травня святкування розпочнеться о 10 ранку. Буде так званий дзвін-квест, інтерактивна гра зі спортивного орієнтування в парку культури. Також відбудеться дитячий турнір з міні-футболу теж о 10 годині на майданчику зі штучним покриттям ліцею номер 1. У парку культури у п'ятницю 24 травня о 2 відбудеться свято обдарованих дітей «Я рідного міста примножую славу». У суботу, 25 травня, теж буде досить цікавий день, адже о 10 годині ранку, наголошую, о 10 годині ранку, на Добровському кар'єрі відбудеться веломарафон «Добровське крос-кантрі 2024». Досить цікава подія, радимо вам відвідати та насолодитися видами нашого кар'єру та подивитися на веломарафон. Також о 13:00 відбудеться турнір із настільного тенісу у манежі ДЮСШ.
А о 15:00 відбудеться вистава «Паці на паті» у постановці зразкового дитячого театру «Чарівник» для дітей загиблих та зниклих безвісти захисників України. Також біля Палацу культури «Юність» о 15-й розпочнеться благодійний ярмарок, а на площі Героїв о 16-й підприємницький квест. Також о 16:00 у сквері Палацу культури «Мінерал» відбудеться молодіжний квартал, який вже фактично став традиційним. Також о 17-й на площі Героїв ось тут відбудеться турнір із армреслінгу, а також в 17:30 розпочнеться театралізована екскурсія «Легенди оживають». Вона розпочнеться із площі Героїв. Також тут же на площі Героїв о 18-й розпочнеться благодійний концерт за участі зразкового оркестру «Золоті сурми» та ансамблю мажореток «Сузір'я». Тож у останню неділю травня, коли Калуш відзначає День міста, традиційно розпочнеться із богослужінь у храмах міста із 8 ранку. О 10:00 на стадіоні «Хімік» відбудеться традиційна Калуська стадія 587, тобто Калушу 587 років. І щорічно на стадіоні «Хімік» відбувається Калуська стадія із бігу. О 12:00 відбудеться автопробіг містом, присвячений загиблим та зниклим безвісти захисникам України. О 14:00 спортивно-мистецький турнір «Підгорецькі богатирі» пам'яті Богдана Гавриліва. О 14:00 також відбудеться нагородження переможців конкурсу «Калуш у фотографіях». До слова, ви ще можете взяти участь до 22 травня. Ви можете надсилати свої фотографії. Це нагородження відбудеться у виставковій залі. Також досить цікавий захід, теж радимо вам відвідати. О 15:00 у краєзнавчому музеї Калуша відбудеться презентація збірника «Калуські історичні студії» чергового тому. Також о 15:00 традиційно на День міста відбувається футбольний матч. Проте у неділю, 26 травня, на «Хіміку» не буде матчу футбольного клубу «Гарда», адже на День міста Гарда відправиться на матч чергового туру до Долини проти Нафтовика. Тому було прийнято рішення, що о 15:00 на Хіміку для усіх містян відбудеться першість області між Студінкою та Бурштином. Також о 15-й годині відбудуться показові виступи Калуський Колізей щодо єдиноборств та о 16-й благодійний концерт «Мистецтво заради перемоги». Це я вам коротенько проанонсував те, що буде відбуватися на День міста у Калуші. Тож радий був вас всіх бачити, велику кількість. Зараз бачу 12 людей. Дякую всім вам за те, що ви дивитеся наші стріми, читаєте наші новини, підписуйтеся на наші соцмережі, на YouTube, адже щоденно тут будуть виходити стріми, принаймні будемо старатися це для вас робити. Також будемо знімати для вас цікаві інтерв'ю, опитування. Тож підписуйтеся на наш YouTube, Instagram, Facebook, адже ми публікуємо лише актуальні новини Калуша і не тільки. Всім до зустрічі, па-па.